Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 404-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 32 авіаційних удари. Здійснив більше як 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі загарбники примушують вчителів шкіл в термін до 1 червня поточного року написати відмову від українського громадянства та отримати російські паспорти.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.